Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Генерал Григорій Омельченко, я звертаюсь до президента ЗЕЛЕНСЬКОГО про те, що відбувається в українських спецслужбах, про те, що Офіс президента перебрав на себе повноваження уряду, Верховної Ради і певною мірою Генштабу, про те, що президент Зеленський ігнорує закони і Конституцію. Як ми дійшли до цього і що робити? Генерал Омельченко, як людина дійсно дуже обізнана, інформована і особисто декілька разів публічно попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, зокрема буквально за добу до його початку. І тому я дозволяв собі з самого початку повномасштабного вторгнення висловлювати свої оцінки. Вони були критичні, жорсткі оцінки офіцера, генерала української спецслужби. Наголошую на слові української, не Служби безпеки України, а української спецслужби. Виникла парадоксальна ситуація, коли російські фашисти вже були під Києвом, навіть у його передмісті, коли був захоплений Херсон. Оточений Миколаїв, оточений Чернігів, велися безперервні ракетно-бомбові удари по Україні. Збройні сили України, очолювані легендарним талановитим великим генералом Валерієм Залужним і генерали його генерального штабу разом з територіальною обороною врятували Київ і врятували Україну. А в цей же час СБУ очолював друг дитинства ЗЕЛЕНСЬКОГО з одного двору Іван Баканов, який разом зі своїми заступниками, старшими офіцерами знищували і здавали Україну. Про те, як був зданий південь України, я писав у своїх розслідуваннях ще в 2022 році. Я перерахував всіх до єдиної найвищих посадових осіб, які ухвалили рішення про розмінування Чонгару, розмінування півдня і здачу півдня України Путінові згідно з домовленістю, яка була розпочата на зустрічі ЗЕЛЕНСЬКОГО і Путіна в Парижі на саміті 9 чи 10 грудня 2019 року, а потім на таємній зустрічі в Омані ЗЕЛЕНСЬКОГО Єрмака, який був на той час його помічником, з представником Путіна Ніколаєм Патрушевим. Усе це я в деталях розписав, де проходили зустрічі, про що говорили, які були домовленості тощо. Як генерал СБУ, колишній начальник відділу військової контррозвідки, я розписував у деталях, з яких причин не можна було призначати Баканова на посаду голови СБУ. По-перше, нульовий рівень знань і професіоналізму в цій сфері, ну просто нуль. Ані дня не служив у Збройних силах, тобто взагалі не знає військової справи, а тим більше контррозвідок. Наступне, мав кримінальний шлях у фінансових, економічних, комерційних структурах, були порушені навіть кримінальні справи, все це є в інтернеті. Наступне, і це найголовніше для мене як колишнього контррозвідника, мав зв'язки, які становили ризик можливого вербування через обставини його спілкування з різними російськими політичними бізнесовими колами і, зокрема, зі силовими структурами спецслужб. Наступне, його дружина була громадянкою РФ. Я вже не кажу про те, що коли його призначали, він був головою партії «Слуга народу». А це є пряме порушення законів про збройні сили. Але то Бог із ним, там така партія, як я не знаю, прости господи. Але щодо решти, в нас ішов шостий рік російсько-української війни, як можна було призначати головою СБУ особу, яка несла величезні контррозвідувальні ризики бути завербованою або сприяти роботі російських спецслужб на території України. Я попередив ЗЕЛЕНСЬКОГО у своєму відкритому листі та інших публікаціях, що це призведе не те, що до розвалу Служби безпеки, не те, що до катастрофи СБУ, Це спричинить перетворення Служби безпеки України на Службу небезпеки України. Так і сталося. А тепер нагадаю, бо вже забули, якщо мене не зраджує пам'ять, на початку березня, здається, 3 чи 5 березня 2022 року, працівники СБУ вбили офіцера ГУР Кірєєва, який їхав на переговори до Мінська. Його ввечері він їхав на вокзал. Служба безпеки зупинила, щоб доставити до голови СБУ Баканова. Для якої співбесіди посадили в мікроавтобус, по дорозі вбили і викинули на вулицю. Начальник ГУР Буданов мав розмову з Бакановим, щоб той пояснив, що ви зробили. До цього часу суспільство не отримало відповіді. Чи понесли покарання ті, хто вбив Кірєєва, працівника ГУР МО? Його похоронили з почестями. Президент нагородив його посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.